Чому відвідувати Російську православну церкву в Україні – це помилка? Колись церква була місцем миру, де молилися за життя й душу. Але зараз деякі храми стали казармами, а амвон – трибуною ненависті. Російська православна церква вже давно не про Бога, а про владу і імперію. Вона благословляє ракети, мовчить про Бучу і тримає українські душі в московських кайданах. Р П Ц – інструмент Кремля в Україні, що підтримує проросійські позиції і ставить під сумнів нашу незалежність. Україна має свою автокефальну церкву – Православну церкву України, яка символізує нашу релігійну незалежність. Релігія – це частина національної ідентичності і безпеки. Відвідувати Р П Ц означає підтримувати структуру, яка часто співпрацює з окупантами. Історія показує: Р П Ц була інструментом русифікації, придушуючи нашу культуру і мову. Та правда сильніша: українці шукають істину, і навіть попіл брехні не затулить світло віри. Обираючи церкву, ми обираємо не лише віру, а й майбутнє України.